Шторм приблизно 8-9 метрів за хвилину. На Дніпро не вийти, тому що там волна неймовірна. Будь ласка, невелика волна, лодочка заряджена, Жека йде. Це, друзі, Худяківська риббригада. Ну, а це наш Худяківський ліман, де багато щук. Всім доброго дня. 8 годин, доброго ранку. 8 годин ми спустили лодочку на нашому щучому ставку, де багато щук, окунів. Тут рибалка платна, всі це знають. І щуки з окунями нас чекають. Тому, друзі, швиденько. Спаковка вже у нас лодочки спущена є. Лодка спакована. Летимо на напрацьовані позиції, там пробуємо, а потім, якщо що, будемо шукати. Ехолот у нас є. Ну тут щуки з окунями дуже велика кількість. Рибалка, здається, 500 чи 600 гривень вартує. Можна навіть на моторах. Тому номер телефону я залишу під відео, там більш детально вам розкажуть. А ми поїхали. Да, Жека?
Да.
Сьогодні тут шторма не буде. Так що, <laughs> я думаю, все буде хорошо.
Я тут сам на телефон.
Да, тут який би вітер не був, території закриті, багато заводів і багато наших рибьошок. Погнали! Чудовий ранок. Зараз ми десь коло камишиків заховаємося, знайдемо точечку і на лайтик.
Точно.
Да?
Ну да.
Буде діло?
А я поки ми пливемо, соберу, щоб ти туди не розказуєш, ти швидше мене собираєшся.
Хе-хе-хе. Ох і хитрий. Мабуть, Silver Creek бере.
Цю?
Да. Silver Creek м'якша, тобі буде комфортніше ловити. О! Це зараз те хороший комплектик буде.
Вона така легенька вже.
Угу. Дайва катушечка, дайва палочка. Дайвіст, коротше. <laughs>
Тобі зложувати? О, да? 20 гривень.
Ох і комерсант! 20 гривень каже, за зложування палки. Даже Гріша собі такого не дозволяв.
Це не ми такі, це жизнь така.
<laughs> Ого, скільки тут живності! Так, а ну кидай якорь. Щас подивимося. Ну тут класичним джигом не вийде, тут треба на протяжечку буде.
І поставимо 5 грам, чи це буде мало.
Хорош. Єсть. Бачиш, Жека, а ти казав. Не вловим, не вловим. На ці рачки, що я ловлю, не завжди вловим. Отак, друзі. Другий закид.
Хороше?
Та ні.
Ну.
Ох ти ж мій солодкий. Жека, не бери, я так візьму.
Так? Ти шо, ти шо?
Я знав.
Я таких і не бачив. Тільки в пивному магазині.
Ех, друзі, окунидли! Ух! Саме те, за чим ми приїхали. Класні, мордаті горбелі. Гляньте, просто гляньте на цю красоту. Та він в екран не влазить, братва. Фіолетик, рачок 3D від фірми. Не скажу якої. Я думаю, ви самі догадаєтесь. Дивіться, який. На гарячого копчення він піде. А ну дай ваги, раді цікавості. Я думаю, грам 400 його. 465. У нього ваги не фіксуються. 465 грам. Пів кілограма. Ах ти. Півкілограмові окуня на гарячого копчення — це просто, ну, персик. І десь у мене там моє полотенце лежало. На рахунок лайтового комплекта нічого, друзі, у нас не змінилось. Це наша улюблена паличка Azura X-Game 3.18 в рості 2,59. До речі, цей рост він підходить як для лодки, так і для берегової ловлі. 2,59. Така універсальна тема. Вага палки в районі 100 грам. І до цієї палички обов'язково додається в комплект невагома катушка, це Daiwa Exceller 3000 в новій її варіації. Цей комплект дає невагомість в руковій системі, і ми кайфуємо від покльовок. Виважування, покльовки, нитка тут 0,12 мм, флюрокарбоновий поводок і наша новинка 2025 року — це 3D-шні рачки від українського бренда AngryBaits. Енгріки красавчики. Вони минулі рачки зробили, я ще від них не відійшов, як вони косили щук тут з окунцями. Вони вже 3D-шки влупили.
Опа, єсть. Чиназес!
Ну да.
Друзі, окунець. Не такий великий, але на копчення буде. Ось вам і рак животворящий. А ну, Євгеній, щоб ти руки не вимазував.
Ти ще одного витягнеш, то будеш і сумку сам відкривати.
Оп. Поняв. <laughs> Так, хорошо. Що у нас з раком? Я так розумію, якщо ловимо окуня, то з ним абсолютно нічого не буде. Над травою проводка дуже проста, ви просто тягнете і робите хаотичні якісь підкиди, щоб привертати увагу риби. Обкидали 15 хвилин, знімаємося з якоря, пробиваємо наступну точку. Ми приблизно запоминаємо, куди ми докидаємо. І тут зараз будемо кидати якорь. І так будемо пробивати, пробивати і пробивати. Тому що трава, ехолот тут безсильний. Опа, сюди. Ах, ви ж мої окушидлики. Гляньте, друзі, які. Хо-хо-хо-хо! Євгеній!
Чіпляй мені рачка.
<laughs> Та нащо тобі той рак?
Та дійсно. Дать?
Піявки. Хоч окунь, ах ти ж, хоч окунь і пасивний, але наш ракуленто, ну як оцю прелість можна не любити? Звісно, окуня його люблять. Дивіться, який. Ну це грам 400. Новинка від AngryBaits просто косить окуня на ура. Рівномірна проводочка, тик-тик-тик, пауза є. Я думаю, по судаку вона буде нічим не гірше. Продовжуємо набивати нашу гарячу коптілочку. Я уверений, що зараз ми нащупаємо ще й щуку. Зарядив 3 раки, а в пакет положив пачки. 3 раки вкинув у сумку, сумку взяв. А основні пачки силікона всі там. Ну у них є ще отака ось рачок. Це той перший, на який ми тут гатили дуже сильно. Но колір той самий, що і в мене. Работає нічим не хуже.
На що його чіплять?
А в тебе двойника нема чи що?
Маленьких таких нема. Клює.
Ага. <laughs> Я
Друзі, тільки що кинув, черканув об нитку і обрізав раку клешню. Дивіться уважно, куди ви кидаєте. Ну, у нас є ультрафіолет. А ультрафіолет може бути ще краще. Чиназес.
Ага.
Чиназес.
На вибросі.
На вибросі силіконку в ультрафіолеті розловлено. Ти поняв? Окунідзе тут що витворяють. Оба. <laughs> Євгеній.
Я з тобою не балакаю.
Не балакаєш? Та я поділюсь.
<laughs> Не надо!
<laughs> Коптить вместе будем. Так, друзі, наступний колір в ультрафіолеті. Такий красивий рачок на сонечку переливається. Розловлений. Була на нього одна поклівушка і один витяг на самому-самому вибросі. Кстати, цей рак, він якось по траві краще проходить. Я не знаю чого. Ну, якось він так іде, інтересно. О, сюди.
Щука.
Окунь. Ти бачиш, що витворяє цей рак, а ти не хотів купляти. А я казав, Жека, я казав.
Якщо поставити на цей офсетника.
Це все буде.
Іздіваюся.
Ні, серйозно, став. А ми будемо раками бомбити.
Як добре, що ти витягнув.
Хоп. От вам, друзі, і рачок. Так дивися, який малий окунь. Ти поняв? О, офсетнички давно ми не заряджали. А ти вмієш їх заряджати?
Ну так чисто. Ну, попробувати можу. Так.
Я знаю чого. В тебе просто в цих очках дуже устрашаючий вид.
На, вдінь, попробуй ти.
І окуня.
Попробуй.
<laughs>
Може, блін, без очків воно клювати буде.
І окуня лякаються.
А ну, положи.
О, блін, так класно видно.
Скажи.
Угу. Отуди кидай.
І видно в них лучше де трава.
Єсть, догнав. Все-таки не в очках діло, Жек. <laughs> Ну, рачок животворящий. Ну що тут не крути? Раки, я вважаю, що це недооцінена приманка. Глянь, який здоровий рак.
Ну, він на блісну, на цю, на вертушку не клює. Ну це ж окунь.
Хто його зна? Хто його зна? Недооцінена приманка рак. А ну, де ти там? Єсть! Ой, хорошенький! Жек. Це він. І знаєш, я замітив, що отам воно під стінкою очеретику.
Надо?
Ти кидаєш, оттуда починаєш виводити. Не знаю, зараз подивимося. Ну такий. Ой, гарненький, гарненький прям. Слухай, хорошенький, да, давай візьмемо. Диви, який горбочик. Друзі, ну та це ж окунь. Не знаю я. Я вже влюбився в ці 3D-шні рачки. Новинка в них, звісно, на ура получилась. І плюс гаряче копчення у нас. Дивіться, рак живий живісінький. На окунях, я думаю, одним раком можна рибалити півдня, якби тільки не обріз по шнуру. Опа! Під стінку очеретика і потихеньку рівномірочка з підкидиками. Єсть. Ух! З уголка! Дав так дав. Хорошенький бродяга. Ух ти, як давить. Блін, окунь дуже сильна риба. Особливо такі от 300-500 грам. Колись Жека. Ух.
Та да, це такий.
Та це ж лобурь! Блін, клешню отбив. Я думаю, що воно полетіло? Ну, блін, ну є же ж підхват, візьми. Ні, блін. Последній рачок. А диви, що в нього в роті.
Що?
Рибина.
Щось він голодний.
Отбив клешню, падло.
Там на тому ще одна осталась.
Можна приклеїть. Тут щось рибинка, друзі, є. Дивіться, достаємо. Хоп. <laughs> Бачите? Голодаюче створіння.
Так. Откривай. Пів кіло. Ё-моё.
А хто закинув очерет?
Жека.
Да.
Що, прям в очерет?
Десь рядом.
Есть, Жека. Красавчик. Ой, хорош.
На силочку.
<laughs> Вітаю. Рачок. Сьогодні, друзі, виступаємо по рачках. То що ти хочеш сказати? Не секретна зброя?
І вообще ти всьому винуватий.
Ну, согласен. Ні, той, що обрізало, то я, треба було дивитися.
Скажи, класні очки.
Очки взагалі бомба. І знімати не хочеться. <laughs>
Піздець, не так видно.
Ну да, тут таке більш-менш чисте дно. Тут можна навіть джигувати. Єсть окунь?
Ну да.
Йо-моє, друзі.
Добрий вечір.
Жека, диви, як розходився.
У мене ця пущена.
Сюда.
А ми покажемо, що в нього в роті.
Рачок. Що там може ще бути в роті?
Ну да.
Оба! Єбой! Вони під стінкою камишика стоять. Ух! Солдат який. Клас. Одягнув я наш рачок. Ось в такому кольорі, друзі. Але не 3D, а мій той улюблений звичайний, той, що був до 3D. Енгріків також. Бумс! Клас! Оце стіночка очерета. І під цією стіночкою очерета стоять наші лобзики. Ух, це хорошенький. Я візьму. Друзі, це наш окуньок. Ух, горбатий. Клас. Не рибалка, друзі, а мрія. Таких окунів потягать. Десь і щуки є, але поки що вони нам не попадаються. Ми впираємося в одну точку, де велика кількість окуня. Знайшли його стояночку. Ох. Ось таких кабанчиків. Просто бомба. Бачиш, фіолетик, що творить? Це ж той, що ти не хотів його надівати.
Дикий. А, цей?
Наче тут можна трохи давати приманки на дно падать. Оп! Ух, хорош! <laughs> Ну це кайф! Просто неймовірний.
З дна?
З дна. Тут дно чисте, і оце вже третій з дна бере. На годиннику 11 годин ми наловили досить велику кількість окунів. Я не знаю, там може штук 20 окунів є. Цікавить щука. Вирішили трошки переїхати, пошукати цікаві перспективні місця. А по дорозі з'їсти по вкусному бутербродику. Дажек?
Точно.
О, дякую. Тому, друзі, поїхали за щукою. Так, приємочок отут. Ти прокидуєш зразу дальню дистанцію, а тобі треба спочатку пройтися ближню дистанцію, провірити, як воно, щоб не зачепити там траву, понімаєш? А потім все пробувати так далі, трохи далі. А ти зразу шарашиш.
Трава. У мене риба.
Опа! О, єсть, хорош!
Не мене там.
Ні.
Підхата брать.
Хорошенький окуньок. Та тут крючки я так візьму. Ну, то можна ж. Поміняли позицію, знайшли вихолот приямочок серед міляка. І перший Лобуренко є. Якраз чітко в приямку, ти понімаєш? Ну, він там не один. Опа, єсть!
Та йди ти.
Ти представляєш, він там не один. Але це маленький. Ну диви, як заглотив класно. Що казати? Рачок рулить. Друзі, знову легенький перекус, 2 годинки. Сюди. Мариноване сало. А до маринованого сала мариновані огірочки, яєчко, хліб.
Огірочки з часником.
Джек, ну де основне?
Нема ти за рулем.
<laughs> Ю-маю, такі продукти переводяться. Так, друзі, всім смачного. Хто п'ющий, випийте за нас.
От зараз ми поїмо солених огірочків, яєчко, салко, бутерброди, стрази. Зап'ємося це з чайком і з пунтиками. І в нас обов'язково почне клювати щука, яку ми шукаємо. Якщо не буде, то потім поїдемо назад на окуня. Да? Стая диких лебедей. Ох, красавчики.
Прям Discovery.
Покажіть, де риба.
А!
Ні, вони воно туди полетіли.
Ти за окуня. Дивіться, ще качка.
А? То риба.
Качка. То качка вискочила, голову.
То риба.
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 Ага, ну да.
Серйозно.
Да.
Есть.
Иди сюда.
Красавчик.
Ну, це, мабуть, сьогодні самий здоровий.
Красавчик. О, ти ж на цю, да? А я тільки що її зняв.
Ну да. Ха!
Де вона там? Угу. Да, це я на неї колись щук гатив. Сквід скраб. Щука, не окунь.
П'ятий.
Ти подиви, що цей цвіт робить.
Тепер іди сюди. А теперечки сюди. <laughs>
Жека, ти шо?
Настало моє время. <laughs>
<laughs> Ну, я думаю, що ще велику роль грає грушка.
Не треба це оправдуватися вже.
<laughs> Клас. Ти бач, вони ось стоять тут недалечко. Заходим. Ох і кайф.
Чого я все, допустим, десь? Він тут гладенький такий прикольний, а тут ребристий такий. Чого не зробити весь такий гладенький?
<laughs> Не знаю, Жек.
Ще пупиришки вшмалили зверху.
<laughs> Просто декому з пупиришками більш нравиться.
Що в неї, блін, таке случилося, що їй херово. Це ж не вона
А ну давай пробуй, кидай.
якоря цілий день витягує і скидає.
Все, Жек, пора додому їхати.
Оце я розумію, рибалочка. Дивіться, десятка два з половиною. Ось таких гарненьких горбиликів ми сьогодні спіймали. І саме головне, холодненький, не червивий, гаряче копчення обезпечено. Гляньте. Та під холодне пивко. Ех! <laughs> Все, друзі, закінчили рибалку. Рибалка вийшла у нас спонтанна. Ми планували взагалі виїхати поквочити сома. Ну, досить великий вітер, штормило. А на цій платній водоймі взагалі без всяких проблем. Виїхав в будь-який вітер, спіймав. Якщо щука не клює, сьогодні це і сталося, вона, мабуть, боліє до сих пір. Якщо щука не клює, окунь тут є, в великій кількості окунь прокльовує. Тому, друзі, все, що знали, розказали. Не сидіть, ідіть, получайте. Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї. Пока, друзі. Жека, твій вихід. Тільки не з лодки.
Дубль 2, я не знаю, що казати. <laughs> Я так
<laughs>
втомився.
Все, друзі, пока.